Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео — вода для спеціальних медичних цілей.
В шаленому потоці різноманітних подій часом важко визначити, що головне і де правда. Журнал «Країна» допоможе розібратися в суті явищ та процесів, якісна аналітика та незалежні експерти. З країною в центрі головних подій.
Все в житті можливо! Ти починай! Починай, ай. Мріяти так важливо.
Є знижки на Нефробам 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Виключно в ефірі нашого каналу.
Вітаємо, друзі! В ефірі програма «Політклуб» на телеканалі «Еспресо».
Найбільш актуальні теми тижня.
Країн-членів НАТО величезні арсенали, а Росія вже на підході до вичерпання ресурсів.
Теми, що викликають резонанс в нашому суспільстві.
Це ж питання перемоги Трампа, що воно таке.
Аналіз процесів, що змінюють країну та кожного з нас.
Що ще можуть зробити росіяни? Чи здатні вони задіяти, скажімо, там ресурси союзної з ними лукашенківської армії?
Віталій Портников та гості проекту
Прочитали всього Солженіцина. Прийміть мою співчуття.
Я дякую, це важко було. Але мені просто було цікаво.
Але це ж абсолютно неїстівно.
Допомагають розібратись в сьогоденні та спрогнозувати майбутнє.
Пропонували Сполученим Штатам заключити з нами двосторонню безпекову угоду.
Проєкт для небайдужих та мислячих. Політклуб. Щонеділі о 20:00 на Еспресо.
Власні назви. Спільний проект телеканалу «Еспресо» та українського ПЕН. Інтерв'ю з українськими і західними інтелектуалами про російський колоніалізм і його наслідки для кожного з нас.
Пам'ятати митців, убитих Росією, рятувати культуру, у яку цілить ворог.
Розмови про повернення культурної та історичної пам'яті, імен і явищ, які були заборонені імперією, знищені і стерті з пам'яті багатьох поколінь. Звільнити розум від імперії, повернути своє, власне. Бібліотека «Еспресо» представляє книгу «План Маршалла. Світанок холодної війни». План Маршалла – програма економічної допомоги європейським державам після Другої світової. Та план Маршалла не лише історія. Це ключ до розуміння, як перетворити зруйновану Україну на процвітаючу країну. План Маршалла – книга, що розкриває уроки минулого для творців майбутнього України. Книга від видавництва «Дух і літера» серії «Бібліотека Еспресо». Історія, що надихає на перемогу.
В шаленому потоці різноманітних подій часом важко визначити, що головне і де правда. Журнал «Країна» допоможе розібратися в суті явищ та процесів, якісна аналітика та незалежні експерти. З країною в центрі головних подій.
Є знижки на Магне Б6 антистрес 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
ФМ Галичина. Добра музика, важливі новини.
Великий ефір Василя Зими.
Це програма «Великий етер». Мене звуть Василь Зима.
2 години ефірного часу. 2 години вашого часу.
Будемо говорити про найголовніше з того, що сталося.
2 години, щоб дізнатись про війну.
Розпочинаємо ми із воєнних підсумків дня. Сергій Згурець вже долучається до нас.
Та чим живе світ.
Час говорити про події поза межами України. Юрій Фізер, «Світ про Україну».
2 години, щоб бути в курсі економічних новин.
Економічні підсумки тижня із Олександром Морщевко.
Та новин спорту.
Спортивний огляд від Олександра Ващука.
2 години в компанії улюблених ведучих.
Час говорити про події зі світу культури. Ну, це найкраще робить Лена Чеченіна.
Ведучих, що багатьом стали мов рідні.
Якою погода в Україні буде завтра, ми дізнаємося у Наталки Діденко.
А також поважних гостей студії.
Іванна Климпуш-Цинцадзе з нами. Вона є головою комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Верховної Ради України, народною депутаткою України.
Події дня за 2 години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.
ФМ Галичина. Добра музика, важливі новини.
Бібліотека Еспресо представляє книгу «План Маршалла. Світанок холодної війни». План Маршалла – програма економічної допомоги європейським державам після Другої світової. Та план Маршалла не лише історія, це ключ до розуміння, як перетворити зруйновану Україну на процвітаючу країну. План Маршалла – книга, що розкриває уроки минулого для творців майбутнього України. Книга від видавництва «Дух і літера» серії «Бібліотека Еспресо». Історія, що надихає на перемогу.
Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Синубам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У свіжому випуску журналу «Країна». Головні підсумки року. Як Україні зміцнити свою стійкість у війні? Криваві злочини Башара Асада та роль Росії в них. Глобальні виклики для України та політичні сценарії майбутнього держави. А також підсумки року в українській культурі, сучасне кобзарство, різдвяні традиції крізь століття, вертеп і ще багато цікавого. Купуйте журнал «Країна» у точках продажу або оформлюйте передплату онлайн вже сьогодні.
Перший фестиваль музики Бориса Лятошинського в Національній філармонії України до 130-річчя від дня народження композитора.
Фортепіанна, камерна та симфонічна музика. Дискусії з провідними інтелектуалами. Фестиваль музики Бориса Лятошинського відчиняє двері до Лятошинський Спейс 2025.
Все в житті можливо. Ти починай. Починай, ай. Мріяти так важливо.
Є знижки на Магне Б6 антистрес 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.